3 лютого в ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівниками управлінь та відділів міської ради, представників комунальних підприємств, закладів соціальної сфери міста та культури обговорювали питання гуманітарної сфери Прилук. У фокусі діяльність закладів культури міста протягом 2024 року. Директор Прилуцького міського будинку культури Олександр Дубовик каже, робота культурного центру міста не припинялася з початку повномасштабної війни. Штатні працівники не лише надавали містянам доступ до культурних ініціатив, а також підтримували Збройні сили України. Однак найголовнішим завданням в умовах війни стала саме безпека відвідувачів та працівників будинку культури.
Силами працівників Прилуцького міського будинку культури було переобладнано в найпростіше укриття приміщення трюму сцени. Виконано косметичний ремонт, проведення воду, встановлення окрему каналізаційну систему, вентиляційну систему, обладнано лінію енергозабезпечення та зроблено окрему мережу для підключення генератора, укомплектовано вогнегасником.
На сьогодні в будинку культури та його філії працює 25 колективів. 13 з них є народними та зразковими, 4 мають звання любительських об'єднань. Попри війну, 2024 рік для них був насичений виступами.
Колективи міського будинку культури у 2024 році активно приймали участь у фестивалях і конкурсах. З них два міських, 10 всеукраїнських, 9 міжнародних, зайняли 25 перших, 30 других, 19 третіх, 6 гран-при. Незважаючи на ускладнені умови роботи МБК через військовий стан та повітряні тривоги, підтримуючи статус міста Прилуки як міста фестивалів, були проведені фестивалі. Міжнародний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви», Всеукраїнський відкритий хореографічний фестиваль-конкурс «Свято танцю», регіональний співоче коло.
Також до дня народження сміхотворця Миколи Яковченка театрали знайомили прилучан з фільмами з участю великого артиста. До Дня Конституції України міським будинком культури було організовано благодійний фестиваль «Патріотична пісня з Україною в серці». До нього також долучилися вихованці школи мистецтв, музичної школи, центру творчості дітей та юнацтва, а також творчі колективи з різних громад області. Неодноразово аматорські об'єднання проводили концерти і для військових, зазначає Олександр Дубовик.
Всі заходи, фестивалі, акції, які проводяться, всі спрямовані на підтримку Збройних сил України. Окрема вдячність не тільки прилучанам, які донатять і допомагають, але й іншим закладам культури, також ЦТДЮ, солісти колективи, яких щоразу долучаються до благодійних заходів.
Акцентують увагу в культурному центрі міста і на наймолодших мешканцях Прилук. Протягом 2024 року для діток було проведено низку розважальних заходів.
Серед них заходи до Дня захисту дітей, Проведено новорічні розважальні заходи, театральне дійство до Дня Святого Миколая, Різдва, Нового року, розважальні заходи для дітей із вразливих категорій населення.
Пріоритетний напрямок діяльності будинку культури – це допомога Збройним силам України, говорить Олександр Дубовик.
В рамках проєкту «Творча зігрівайка» у 2024 році придбано і передано військовим на передову автомобіль, зарядна станція, FPV-окуляри, станція РЕБ, автомобільний причеп, автомобільні шини. Відремонтовано, пофарбовано та передано передову 3 автомобілі. Окремо протягом всього року для наших військових було передано засоби гігієни, газові портативні установки, одяг, продукти харчування тощо.
Прилуцький міський будинок культури активно долучається до різних грантових проєктів. Зокрема, протягом 2024 року подано 14 заявок. Три з них донори підтримали. Ще одна на стадії реалізації. Одним з реалізованих проєктів є соціальний простір МБК. Його було створено в рамках ініціативи «Гранти для інклюзивних ініціатив для громадянського суспільства, пов'язаних із соціальною згуртованістю», що реалізується Міжнародною організацією з міграцією, представництвом в Україні за фінансової підтримки уряду та народу Японії. Соціальний простір був створений з метою підвищити рівень соціальної згуртованості. Ремонтні роботи працівники культурної установи виконували власними силами. Відтак вдалося створити комфортний та сучасний простір для проведення заходів.
Оснащено сучасними меблями, музичними інструментами, інвертором, генератором, що забезпечує зручність та сприяє творчому розвитку. У липні 2024 року благодійна організація «Мистецькі барви» спільно з Будинком культури розпочала реалізацію проєкту «Не ждали сила голосу і слова». Проєкт реалізовували протягом липня-жовтня 2024 року. В серпні-жовтні 2024 року реалізовано проєкт збільшення доступності послуг у філії Прилуцького міського будинку культури для людей, які відносяться до вразливих категорій.
Не ждали сила голосу і слова – це ще одна успішно реалізована ініціатива міського будинку культури та громадської організації «Мистецькі барви». Даний проєкт профінансував Український культурний фонд. Аби підвищити доступність вразливих категорій населення міста до культурних ініціатив, у філії будинку культури, що у військовому містечку, облаштовано пандус, а також виконано ремонт санвузла та обладнано його з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Ініціативу підтримав благодійний фонд «Право на захист». Наразі міський будинок культури реалізує проєкт «Тривога навчанню не перешкода», оскільки укриттям осередку культури користуються учні Прилуцького ліцею номер 7, втілення даного задуму є актуальним.
В рамках проєкту облаштовано сучасний освітній простір в укритті Прилуцького міського будинку культури. Інтерактивні заняття дозволяють учням молодших класів Прилуцького ліцею номер 7 та учасникам художньої самодіяльності будинку культури продовжити навчання, долаючи стрес від навколишніх обставин. В рамках проєкту було придбано екран, проєктор, сучасні меблі, Акустичну систему, мікрофони і пуріфалер.
Доповідав Олександр Дубовик і про фінансово-економічну діяльність установи протягом 2024 року.
За 2024 рік надійшли кошти, отримані як плата за послуги, це спеціальний фонд, на загальну суму 397 тисяч гривень. Також надійшли кошти, отримані від благодійних внесків, грантів, дарунків. В натуральній на суму 760 тисяч гривень. Надійшло в натуральній формі це колективна аптечка на 50 чоловік від Красного Креста. Міжнародна організація міграції надала товарів на 260 тисяч. Це зарядна електрична станція, інверторний генератор, фотоапарат, комбопідсилювач, зарядна станція «Екофло», ударна установка, цифрове піано, кавомашина, планшет Samsung, гітара, гітарний процесор, три музичних інструмента, два фліпчарта, меблі, мікрофонна стійка, також системний блок до комп'ютера. За рахунок власних коштів, отриманих від платних послуг, це 87 тисяч, були придбані сценічні костюми, підлоговий електрокотел, активний мікшерний пульт, комп'ютер, відеорегістратор.
Поточний ремонт виконали і у філії будинку культури. Власним коштом, а це 100 тисяч гривень, замінили електрокотел та радіатори.
Також проводились поточні ремонти приміщень міського будинку культури, відремонтовано балетний клас, кабінети і кабінет в найпростішому укритті. З метою забезпечення прозорості та відкритості діяльності будинку культури інформація про роботу постійно оприлюднюється на сайті міського будинку культури та в соціальних сторінках Facebook, в телеграм-каналі Прилуцької міської ради. На сьогодні колектив Прилуцької міської культури, незважаючи на виклики часу, працює з вірою в перемогу та майбутні масштабні мистецькі проекти.
Міський голова Ольга Попенко відзначила плідну роботу міського будинку культури. З початку повномасштабного вторгнення колектив установи активно працює з донорами, надає різноманітні послуги, займається волонтерством. Власним коштом в головному осередку культури міста проводяться ремонти, покращується матеріально-технічна база, реалізовується низка творчих проєктів та проєктів, що спрямовуються на підтримку Збройних сил України.
Ви справжній волонтер. Ви своїм голосом, талантами ваших працівників, ви заробляєте кошти і підтримуєте Збройні Сили України. Це дійсно заслуговує на величезну повагу. Ну і, звичайно, те, що ви є такими активними учасниками у грантових проєктах, Те, що ви підготували 14 заявок, це велика робота пророблена. Те, що ви створюєте такі соціальні простори, ви зустрічаєте діток, наших захисників, які віддали своє життя за наш спокій. Ви зустрічаєте тих діток, тих захисників, які сьогодні доля їх невідома, можливо, в полоні, але ми віримо, що вони повернуться додому. Ви зустрічаєте діток внутрішньопереміщених, як вони радіють вашим заходам. Тому на сьогодні треба сказати спасибі вам особисто спасибі, треба сказати спасибі Ірині Станіславівні, бо сьогодні культура є одним із тих двигунів, які працюють, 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 заробляють кошти і, звичайно, залучають інші кошти, кошти не міського бюджету. За це вам велика вдячність.